Гарного всім раночку. А я вже йду з лікарні, і мені вже дали справку. Тут у них справочка така в трьох екземплярах іде. От, так що взяла вже. Ой, і йду додому. Сьогодні я ще повинна поїхати. У мене сьогодні термін дуже важливий, який я дуже чекаю. По-перше, я зробила е, аналізи, аналізи на алергени. Так. І в мене сьогодні термін по, по моєму носу. І будуть вирішувати, що з цим робити. Е, операцію, як, що там, куди. Коротше, сьогодні у мене дуже важливий день. Я хвилююся трошки. Побажайте мені всього найкращого, хай в мене все вийде, бо вже скільки я вже більше десяти років зі зламаним носом <laughs> хожу. Вот, і мені треба, дуже треба. Ну, ви бачите так, що і на відео десь може бачити, і так, що у мене він у мене здвинутий. Так, його треба ставити на місце, тобто ламати. І я неправильно дихаю, от як я захворіла, це просто жах. Я коли хворію, це дуже страшно. Я не можу зовсім дихати нормально. Вот. Так що сподіваюся, що буде все добре. Зробила томограф я голови, все зробила сьогодні до лікаря, і він мені скаже, що до чого і як. Дуже хвилююся, нехай в мене все вийде, бо потрібно вирішувати це питання з носом. І я не можу сказати, що я прямо е, дуже комплексую там чи що. Хтось каже, що це не сильно заметно, ну, а хто каже, що видно. Ну, а, в общем, це можна <laughs> сказати моя трошки ізюмінка, мій, мій ніс на ліву сторону. <laughs> Але сподіваюся, що вже поставлять, зроблять, як потрібно, і буду гарна, гарна, гарна жінка. Так, стане все на свої міста і буду дихати нормально, нарешті. Бо, бачите, я в нос говорю, захворіла, ну вже, вже мені краще, вже краще, вже в понеділок піду вчитися. Вчора вже онлайн-курси я е, почала, м, другий урок уже, і, ви знаєте, е, ну, щось розумію, щось не розумію, але буду повторювати. В общем, так уже біля дому стою. Вчора зробила собі віки, віки дуже гарні, мені подобається, як в Україні.